І перше місце нашого рейтингу займає Chevrolet Niva. Вона є ідеальним втіленням критерію простота та доступність. Кліренс та прохідність. Кліренс 200-220 мм, короткі звіси. Тут постійний повний привід, знижувальна передача та блокування диференціала. Їй не потрібна електроніка, щоб їхати по бездоріжжю. Це лідер за прохідністю у цьому бюджеті. Надійність і простота. Конструкція максимально примітивна. Будь-яка поломка може бути виправлена на коліні у будь-якому гаражі. Її архаїчність забезпечує надійність за рахунок простоти. Обслуговування. Запчастини є всюди і вони копійчані. Це найдешевше та найпростіше в обслуговуванні авто. Але в цій машині знайдуться недоліки, які є компромісом. Niva – це безсумнівно найменш комфортний, найгучніший і найменш безпечний автомобіль. Її місткість також невелика в порівнянні з універсалами. Але ці недоліки є прямою платою за максимальну фінансову безпеку та прохідність.